Напевно, жоден з нас сьогодні не може підібрати таких слів. Але ще важче сказати, що дивлячись у очі близьких і рідних наших героїв, це дуже важко, тому що в них бачиш біль і горе. Сьогодні наша Боратинська громада вшановує своїх героїв. Героїв, які віддали своє життя за кожного з нас, за майбутнє нашої громади, за майбутнє нашої держави, яка, де ми усі переконані, буде незалежною і суверенною. І завдання кожного з нас пам'ятати кожного героя, пам'ятати кожну сім'ю, адже знаємо, що завдячуючи їм, їхньому життю втраченому, вони вже на небі. Але ми можемо працювати і жити на своїй рідній землі. Хочу сказати, що сьогодні портрети наших героїв, їхні погляди будуть зустрічати кожного з нас. І якщо ми подивимось на них, то знаємо, що приймати рішення ми повинні завжди чесно, правильно і вірно, на користь громади і на користь нашої незалежної України. Слава Україні!